Для всіх бажаючих, хто запитував по Мегану, всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Косячки, дефекти, ціна. Дуже цікавий, цікаве запитання, дуже багато хто запитав. Дивіться, друзі, ще раз, давайте по порядку. Сьомий рік, два літра бензин. Автомобіль зі Швейцарії, кузов універсал. Механіка на шість передач, хто пропустив. Автомобіль має фаркоп в комплектації, легкосплавні диски, задній парктрон, сімнадцятка диски, якщо що. Оптика оригінальна, до речі, в дуже гарному стані. Колір баклажан, темно-синій баклажан. Він такий помиється, сполірується, буде виглядати гарно. Вона не чорна, вона темно-темно-синя. Дуже гарний, красивий колір у машинки. Вона має сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу. Ну, тут, в принципі, якби все комплектно. Помити, почистити, поприбирати. Домкрат, як ви бачите, є. Колесо запасне аналогічно є. Все добре. Ключ на всіх дверях. Тут все добре. Коври з такого, що потрібно сюди доставити. Карти, як ви бачите, нормальні, навіть ручки не облізли. Це таке теж досить рідко буває. Шість подушок аербек, маленька хімчистка салону. Є відключення парктрона в комплектації, ручка в такому стані, кермо в такому стані. сто дев'яносто тисяч пробігу. Двохзонна кліма, ні, однозонна кліма. Датчики світла, сенсори дощу. Сидіння ми вже вон підшили, проблем немає. Ключі для зняття фаркопа, вся сервісна історія дуже гарна. Сервісована машинка, до речі, він код, хто там кричав, що не може бути такого пробігу, сто дев'яносто тисяч, там може бути і менше буває в Швейцарії. По роботі, я не знаю, видно, не видно. От пару вм'ятинок є на даху, ну їх не пару, тут їх, я не знаю, штук тридцять-п'ятдесят. Е, мікроград, який ні на що не впливає, ви можете з ним спокійно собі їздити, не паритись. Тут на капоті його, не знаю, ну я не знаю, чи ви його помітите. Ну, коротше, він є на капоті, але показати я не маю змоги, бо він дуже дрібний. На швидкість не впливає. Їздити можна. Я кажу просто, як є, для тих, хто там падає в обморок від реальних станів машин. Вітаю в реальному світі. Курсова стабілізація, круїз-контроль, звичайно, що також є. Ну, гарна комплектація. Така хазяйська класна машинка. Дивіться, диски гальмівні добрі, колодка майже нова позаду. Диск взагалі, певно, новий, колодка теж взагалі нова. Це ми нічого не робили, вона от приїхала розвантажена. З косяків нагріти, вирівняти бампер, поставити на місце, нагріти, підпаяти крило і все сполірувати. Красити я б не фарбував би. Воно все, його можна все гарно детейлінгом вивести, зробити красиво. Стан під капотки. Жива абсолютно тачка. Нічого тут лазити, робити не потрібно. Навіть ця обшивка жива. Таке взагалі буває. І жабо навіть живе. Дуже рідкий стан машини. Рідко в такому приїжджають стані.
Тому так, цікаво, п'ять триста, отакий, як є. Нічого не роб... щоб ми не робили. Готовий, можемо обговорювати. Ми можемо доробити, зробити вам пушку, бомбу, петарду. Але я особисто, чесно, на свій, на свій розгляд взяв би отак дешевше його, зробив би по ньому просто прокапку оцих подряпинок, ТО, постелив би коври, затонував би задній ряд і все, і просто кататись. Нема сенсу тут там виводити його в ідеальний ідеал, тому що, ну, сьомий рік машина. Вона жива, вона гарна, вона класна. Але нюанси, звичайно, що присутні, як на будь-якому автомобілі. Цікаво. Телефонуйте. п'ять триста такий, як є. Без сертифіката, без підготовки. Кому... А, ще вон м'ятинка на порозі. Така, бачите, видно, і отут незначна. Хто там кричить, що капець-капець, мені не подобається це, друзі. Все нормально. Я не претендую на те, що я продаю найкращі машини, але тут точно буде оригінальний пробіг і нормальний стан автомобіля. Якщо вам вона цікава, ви такого живого просто по техніці автомобіля навряд чи де знайдете. Косметично він теж дуже гарний. Так, є моменти, які усуваються, попрацювавши біля нього буквально там день. Можна всі моменти прокапати, це нагріти, поставити на місце, підполірувати крило, підмити, підчистити пилососиком салона і такий, така є хімія, що пшикається з балончика, позабирати плями, постелити коври і поїхати. Реально, тачка бомба. Дуже гарний колір і я вважаю, що гарний стан. Є фаркоп, є парктрони, є кліма, є диски, є шторки, є релінги, є круїз, і ще й дволітровий, і ще їде класно. Ну, всім лайк, бери, любіть себе і Україну, всім добра, всім пока.